Це наша пекінська капусточка. Тільки починає, ну, ще не вся, ну перші ті, що більші, вже починають крутити голови. Сорт Білко. Така вона у нас в тунелі. Опа. Оп. Тут є трошки ширші рядочки спеціально, щоб можна було проходити містами, виносити. Є вужчі рядки. Ну і в рядку доволі густенько, щоб вони не були занадто великі. Хоча цей сорт Білко, він такий доволі-доволі непоганий. Є якась проблемка. Пару штучок менших. Ну а так здебільшого вся пекіночка більш-менш вирівняна. На краях трохи менше, бо там заходить холодне повітря, а всередині тунелі видно, яка капусточка. Тільки-тільки починає крутити голову. Білку вона доволі висока. Ну просто так, головка велика. Так, нікого там нема, ніхто не літав. Чи вже хтось і літає вона? Там дивиться.